Жахливий сморід поблизу Рівного, неподалік села Бармаки, у ліву притоку Усті невідомий злив нечистоти. Вміст хімічних речовин у воді та ґрунті перевищує норму у десятки разів. Більше про ситуацію знає Владислав Стецюк.
Хтось бідкається про чистоту водойм, хтось їх забруднює. Так сталося і з лівою притокою Усті. Був струмок, стала канава з відходами. Про розлив каналізаційних нечистот у ліву притоку Усті повідомили у Державній екологічній інспекції Поліського округу. Вони провели аналіз ґрунту та води. Результати в десятки разів перевищують норму.
Встановлено забруднення води по амонію 53 рази перевищення, по біологічному споживанню кисню у 150 разів. Ґрунт амонійними речовинами забруднений перевищення у 3-4 рази. Ну і інші вже незначні перевищення і забруднення.
У пані Ніни неподалік струмка городина. Припускає, воду могло забруднити якесь підприємство чи комунальний заклад поряд. Місцеві мешканці навряд чи.
Ну тут же звідси нема де зливати. Тут нема такого населення, щоб зливали люди.
Доповнює, сморід поблизу струмка не лише через нечистоти, а й через застояну воду.
Отут хай під мостом прочистять, чи вони дочистили сюди, а під міст не почистили. А тут і скати, все воно понесло туди, і там забилось, тут застой.
Поки невідомо, хто вилив нечистоти у ліву затоку Усті. Шукати винуватця будуть правоохоронні органи.
На даний момент проводиться збір матеріалів. Матеріали частково вже надіслані в правоохоронні органи. Винуватці даної події буде встановлювати слідство.
Також Державна екологічна інспекція направила лист до Рівненської міської ради про створення комісії для вжиття заходів реагування по усуненню порушень. Загалом через забруднення лівої затоки Усті шкідливі речовини потраплять і в саму річку, що може призвести до мору риби. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.